Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його з приготування вечері. У мене це, можна сказати, продовження попереднього відео. Буду готувати на вечерю вінігрет. У мене всього лише чотири інгредієнта: бурячок, картопля, морква та огірок входять у вінегрет, також обов'язково олійка та трошки цей раз додала ще оцту, ну, звісно, сіль, перець. І ще також приготувала до нього рибку, дуже люблю і так мені дуже смакує. І одразу запрошую вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо вперше завітали на нього, і чекаю на вас в коментарях. Буду також обсмажити зараз відбивні. Ось вже відбила куряче філе, посолила, поперчила. І буду обсмажити, як зазвичай всі обсмажать, бо я їм рибу. А є у мене один тут відвідувач кафе, який не їсть рибу, тому йому треба, звісно, щось друге придумувати. Я то буду рибку їсти з вінегретом, а йому до відбивних зараз поставлю, зварю, напевне, гречку, якщо є. Зараз подивлюсь, що в мене є гречка. Як нема, то другу кашу.
Готова моя найсмачніша вечеря. Знову рибка і вінегрет. Пішла я, друзі, на кухню, хочу зробити композицію з гіацинтів. І слухайте, вчора, це вони простояли два дні, я вирішила їх полити. Зранку встаю, дивлюсь, розпустилась одна квітка. Приходжу ще через <laughs> пару годин, розпустилися ще дві квітки. Прямо розпускаються на очах. А я так не хочу, щоб вони так швидко розпускалися, бо ж вони не перецвіли швидко. Але пахнуть просто на всю кухню. Такий аромат стоїть. А я ж композицію хочу зробити, та й хочу, щоб вони ще постояли. Словом, зараз буду робити, подивлюся, що з цього вийде. Але запах просто неймовірний стоїть. Так, я хочу, значить, зробити її ось цій, в цьому горщику.
A trembling touch against my skin fills me up from deep within. Your soothing touch is everything a man could want. All that is is you and me, nothing more than a fantasy. So won't you stay here, if only for a while, where we will be free. Just you and me. We will be together forever, together forever. If we stay here,
Я дуже сподіваюся, що вони на мене не образяться, що їх посадила в таку маленьку ємність. І поцвітуть мені ще гарненько. Почала додавати <laughs> ось тут ще е, ось цю верес, ось цей, тому що, ну, хочеться щось сюди додати по боках. Це, це я так казала, що не хочу, бо він сипеться, то ось я його сюди додаю, щоб мені далі сипався. Сподіваюсь, в мене люди, які розуміються в квітах, не будуть з мене сміятися з того, що я роблю.
where the earth meets the sky, take us there to the edges of the world. There we will be.
Ось так я хотіла, щоб воно було. Ну хіба це не краса? Дивіться, як гарненько. Все просто і гарно. Помилуй мені трошки око тут. А цю я тут посадила одненько сюди. Цибульку, наскільки я знаю, не потрібно повністю заривати, треба, щоб вона наполовину тільки була.
Сподіваюсь, також їй сподобається тут. Садила одну в цей горщик, де в мене була, був верес, а другу буде в цьому біленькому. Я його поставлю ось тут на столі, буде теж красивенько. Вирішила ось цю одинарну поставити сюди. Так гарненько буде тут вона в мене стояти. А ось цю вирішила поставити туди. І ще хочу також ось цією дощечкою там так задекорувати по великодньому. А ось цю картину я, звісно, не буду ставити вже. Я вийму зараз ось цей малюнок, складу його до наступного разу, коли мені знадобиться. Але ось тут на стіні хочу е, все-таки зробити я з того паперу, який вам показувала, купувала яскраво, хочу зробити, сюди вставлю картинку. Взагалі в мене в планах було намалювати щось, але в мене завжди купа планів, а по факту нічого не встигаю. Тому подивимося, якщо встигну, то намалюємо. А взагалі куди мені спішити? Можна намалювати будь-коли. Тому і на літо може так само підійти та картина. Тим ще не придумала, <laughs> що я буду малювати. Словом, буду зараз змінювати ось цю картинку. І ось там такий маленький декорчик зроблю на столі.
If you feel lonely, I will be here and wait for the sun. It's getting closer, but it will never end down. Here by the ocean, fire is burning, flares in the wind. Over the mountains, I see the moon.
Дивіться, як гарно вийшло. Ось вам і ідея. Зробила картинку. Клас, мені подобається, буде такий яскравий, гарний для настрою акцент.
A new day will soon begin. That's what I've been here for all along. I have no doubt, I know you really wanna stay. Till the fires burn out, days like this will slowly fade away. Memories will always stay the same.
Дуже гарно, мені так подобається. І дивіться, ця квіточка, вона така вже світленька, а ці ще такі темненькі. Я так хочу, щоб вони подовше мені постояли. Такі вони гарні. Я тільки заходжу у квартиру, наприклад, з Мішелькою погуляю, і аромат такий стоїть на всю квартиру. Просто такий класний. Дивіться, які тут милі зайчики, кролики. Зайчики, кролики. Гарні. Весняний такий декорчик у мене вийшов. І ця картинка теж мені дуже подобається, яскрава така. Дуже гарно. До речі, салатик, дивіться, у мене вже підріс який. Ось цей з магазину, який я з'їла. Він собі далі росте. Цибульку вже гарненько так обскубли. Взагалі, напевно, потрібно було взяти горщик з землею і висадити маленьку таку дрібненьку цибульку, посіяти. І було б ось так прямо засипано всю зеленою цибулею. А я чомусь ось так роблю, як по-колишньому, <laughs> як то кажуть. Бачите, грибочки тримаю, тримаю, не знаю, на коли тримаю. Дивлюсь на них все. І тримаю. Ходила в магазин і купила нарешті ось ці ганчірки. Бо я їх дуже люблю. Тут сорок штук на ось такому ролику, в рулончику. І дуже зручно, ними не потрібно довго користуватися. Вони такі, можна сказати, одноразові, день-два і викидати. Я їх дуже люблю використовувати, бо ось ці мені не так подобаються. Вони то класно впитують все, але, коротше, не такі вони мені зручні. І взяла ще губки. Шукала такі, щоб були нейтрального кольору. Ось, і не знайшла всі якісь кольорові. Якісь, а бачила, до речі, якісь такі є поштучно продаються у вигляді хмаринки. Ну, то взагалі шість злотих одна ганчірка. Ну, то я подумала, що то щось, ну, занадто дорого, як для е, губки, тому що все ж таки матеріал розходний, можна сказати. А ці я не пам'ятаю скільки, чи шість було за чотири штуки. Мені ще так цікаво, тут всередині ось так по дві скріплено, ніби їх так потрібно розділяти. Але що взяла такі, бо думаю, такий колір весняний гарний, ніби і, ніби і зелений, але такі спокійні всі кольори гарненькі. І мені сподобалося нею користуватися. Я ось там вже поставила собі. Ось, можна, до речі, на цю сторону зелененька така буде. Така гарненька. Так, це я ще купила сома. Хотіла взяти або мінтай, або хек. Ну, ось попався мені сом, взяла його.
Він трошки зам'який такий. Зараз його поділю на частинки і буду готувати нам поїсти і заразом чоловіку на роботу буде дати. З цибулькою, з морквою. Це так смачненько. Ще, до речі, була по акції лохина. Чи чорниця, чи лохина, я так і не зрозуміла. Коротше, була по акції за три злотих ось така коробочка. Можна буде біо. Можна буде... Я так проглянула всередині, вона гарно виглядає. А ось одну бачу спорчену, а так треба пошвидше її з'їсти. Бо це вона по знижці була. До двадцять четвертого нуль четвертого пише, до двадцять сьомого, але вона так довго не буде точно стояти. Треба зробити якісь млинці. Буде смачно. Це в мене яйце одне побилося. То зараз млинці буду смажити, додам. До мене така сьогодні знову домашня рутина з готовкою, бо хочу трошки приготувати щось, щоб на вихідні не стояти на кухні. А зараз покажу вам, що готувала зранку вихідного дня. Люблю вихідний день, ранок, коли можна більше часу приділити для того, щоб приготувати щось смачненьке і не таке, як зазвичай. Це мені сказав Владік приготувати, попросив мене, він таке готував сам, але тут я вирішила повторити. І це десь він в Тіктоку, як завжди, побачив, тому ділюся з вами. Хліб потрібно тостовий нам обрізати спочатку по краях, бо я спочатку не обрізала і розкачала, і він вийшов завеликий, а нам потрібно так, щоб помістилося пів сосиски. Тому спочатку краї обрізаємо, а тоді пів сосиски розрізаємо і закручуємо ось такий рулетик.
Then one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining.
Ну а далі я захотіла спробувати зробити житнього такого самого тостового хлібу, але в мене нічого не вийшло, я його розкачала, але коли почала його закручувати, то він постійно в мене розсипався. Тому ось житній, наприклад, не беріть, тому що з нього нічого не виходить. Як я не старалася його зібрати докупи, але все одно він постійно розпадався, тому це була негарна ідея. Ну а далі будемо обсмажити. Нам потрібна ось така приправка з, зі смаком сиру від фірми Кнорр. Можна і іншої знайти, якщо є, але нам дуже подобається саме ось ця. Я її використовую для стріпсів, а також ось, наприклад, для ось такої страви.
І також потрібно вибити яйце, я трошки молока додала, посолила та поперчила. До речі, якщо немає такої приправи, де знайти, то можна, наприклад, взяти сухарі, такої мілкого тільки помелу, і додати туди, наприклад, натертий сир пармезан. Перемішати, і буде також, мені здається, дуже смачно. І далі гарненько олію розігріваємо і обсмажуємо з усіх сторін на невисокій температурі до рум'яності. Обов'язково приготувати потрібно рушничок паперовий для того, щоб викласти, щоб зайва олія потім впиталася в рушничок. І все, ось така швидка і смачна страва виходить, не дуже корисна, але іноді можна себе побалувати.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference. Oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough.
Ну, а хліб, який ми обрізали, звісно, ми його не викидаємо, а нарізаємо на квадратики і обсмажуємо грінки, які можна подавати до супу або до будь-якої першої страви. Нам, наприклад, так дуже подобається.
Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and
Доварюється в мене борщ вже тут на обід. І хочу спробувати додати, мені пані Галина писала, що вона додає в кінці сметанку з борошном. Я вже підготувала, зараз додам сюди вже в кінці і спробую. Цікаво, як воно буде на смак. І сподіваюся, що синові теж сподобається, бо він коли привикає до чогось одного, то вже важко <laughs> заставити щось спробувати нове. Ну, я думаю, буде смачно. І я думаю, що борщик буде густіший. Робити переривчик. Зробила собі каву і хочу попити шоколадкою. Як думаєте, у формі чого шоколадка <laughs> вчора купили?
Звісно ж, кролика. Я все, закриваю цей сезон в цьому році знімання кроликів. Вже достатньо їх показала. Треба піти в магазин Home and You. От там реально дуже класний декор, саме весняний. Там дійсно орієнтовано на весну, на весняний декор, на великодній декор в плані там рушнички гарненькі, такі великодні, скатертини. Дуже багато різного посуду в такому гарному розмалюванні, але не з зайцями все. Ну, зайці теж, напевно, є, але просто їх немає в такої, в такій кількості. Там більш така, такий посуд, який не повторюється в інших магазинах. Хоча Home and You дуже схожий з магазином Homla. Вони між, між собою такі схожі і по ціновій <laughs> цій політиці, і по наповненню. Ну, мені дуже ці магазини подобаються. Прямо такі реально надихаючі магазини. Там по сезону дуже завжди гарний посуд. Зараз поп'ю каву трошки. У мене сьогодні ще трошки температура. Тільки що випила таблетку, бо не можу нічого робити, як температура. У мене маленька температура ломить так, ніби, не знаю, що. Просто так собі, нема в мене ніяких симптомів, просто температура. Ой, яка смачна кава. Це KitKat, до речі, робить такі зайці. До речі, на рахунок шоколаду. З цим дубайським шоколадом був такий величезний бум. Його всі перепробували, напевне, окрім мене. І якось хотіла спробувати, він був по акції в Кауфланді, але зажало двадцять п'ять злотих <laughs> на нього. Але знайшли з сином в магазині, не в магазині, а на сайті Allegro знайшли, продає продавець дубайський шоколад і продає також цього містера Біста. Як він називається? А, Feastables. І ми дивимося містера Біста постійно. Ой, подобається нам цей чувачок, який роздає гроші всім. Ось, то хочемо, Владік дуже хоче цей шоколад спробувати, Feastables, але він просто в магазинах тут не продається, він в основному в Америці продається в магазинах. То ми знайшли, що на Allegro також він є, там щось кілька його видів. Владік каже, мама, давай купимо цей шоколад, Feastables, кілька видів, купимо дубайський там є, трошки дешевше, ніж на магазині. І будемо дегустувати, робити дегустацію на відео. Я кажу, і що, навіть ти будеш зі мною робити дегустацію? Він каже, ну буду.
Все, тоді, значить, треба точно купувати, бо, бо щоб ви розуміли, він взагалі не любить зніматися і е, заставити його дуже важко. Тому, якщо він вже погодився, це вже велике має значення. Тому купуємо шоколад, замовимо і будемо пробувати. Можливо, ще щось цікаве знайдемо. Можливо, якісь фрукти нові візьмемо. Якось тоді я взяла якийсь фрукт, мені зовсім не сподобався, він непонятно, що було. То, можливо, подивимося ще якісь цікаві. Я бачила в магазині, там є ще якісь такі цікаві фрукти, які ніколи ми не пробували, можна також їх взяти і зробити таке відео цікаве з нашими реакціями. Ну, шоколад, я думаю, він буде і так смачний, але все одно цікаво спробувати, які вони, що в них такого, що вони такі розрекламовані. До речі, говорив мені чоловік, що зараз якась вже нова мода пішла на шоколад, який називається волосатий шоколад <laughs> чи волохатий шоколад, щось таке. Треба вже знайти, подивитися, що це таке. Вже, напевно, скоро всі будуть його пробувати у відео.
Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.